Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Петренко, диви, що в мене є.
А.
Ух, апарат.
Ух ти, йо! Криниця.
А.
Тільки я тебе благаю, не кажи, що нас на оце пересадили.
Та ні. Хоча тобі б не завадило.
Ти на себе подивись. Де ти його взяв?
Де взяв, там вже нема. Ні, ну реально, той лошану його б загробив. Я його реально врятував.
Угу. О, я так розумію, це лошара осьо.
Угу.
Я за, за вами три квартали біг. Віддайте мій велосипед.
Ну, от бачиш, як ти зашибісь бігаєш. Ну нафіг тобі той велик.
Так, криниця. Те не вчили, що убогих красти не можна.
Так я що, його вкрав? Я його реально врятував. Ну він би розбив його, як той Пріус.
Знущаєтеся? Віддайте велосипед. Це наш транспортний засіб.
Угу. Ти ж скажи, що ви тут з напарницею їздите. <laughs>
Так, з напарницею.
І де ти її возиш? На рамі? <laughs>
Це якщо красива. А якщо така собі, то рядом біжить.
Бистро віддали мені велосипед. По добру, по здорову.
А то що? Ти в мене кошенятком кинеш? Чи гарячим шокачино в очі ляпнеш? Ха-ха.
Ну добре, добре, криниця, віддай йому його велосипедик.
Добре, віддам, віддам. Ну, через пару тижнів. Покатаюся і віддам. А.
Криниця, я знайшов так звану амбарну книгу.
Велосипед віддав?
А, так, будь ласка, я там шини підкачав, протер.
Дякую.
Да. Таку на рамі не покатаєш. Рама погнеться.
Ти щось сказав?
Я? Ні, це він.
Це він.
А, значить, це ви хотіли на велосипедику покататися, да?
Ну, таке, я взагалі їздити не вмію.
Ну, тепер сідай і їдь.
Ой.
Може, не треба?
Круті педалі, поки тобі шокером не далі.
Понял.
Ага.
Ну, як воно, криниця?
Бляха, як в кабінеті у начальства.
А, та? А, тоді поїхали, чо?
Ти не дуже радій. Наступний ти.
Жіночка, дорогу!
Па-па-па-па-па-па-па!
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Давай заходь! Джон Леннон довбаний. Ось! Сідай. Ось криниця. Привів до тебе хулігана.
Ви не маєте права. Це зазіхання на права людини, на свободу слова.
Ого! Підтверджую. Я навіть скажу, на яке саме слово я зазіхнув. І це слово.
Е, чекай, Петренко, а навіщо ми на його зазіхаємо?
Криниця, це образно.
А, а, чекай, якщо ми на його хаємо образно, то за що ти його затримав?
За, ху... За хуліганством.
Я вуличний музикант. Я закону не порушував.
А вже ж! Якби ти не співав пісні нецензурними словами, прямо на площі.
У нас в країні свобода слова.
Бардак у нас в країні, але все одно не можна співати пісні з нецензурними словами в громадських місцях. Особливо, коли ці слова стоять рядом зі словом «мент» і «мусор».
Так. Мент і мусор – це вже образливо. Навіть не уявляю, як ти міг це погіршити.
Ха. Ну давай, заспівай лейтенанту Криницю свою улюблену пісеньку про ментів нетрадиційної орієнтації.
Так я ж не конкретно про вас двох співав.
Та про кого? Про полковника нашого? Зараз я його покличу до тебе на концерт. Він тобі таке зробить!
Давай співай.
Мусора, мусора, освіти три класи. Мусора, мусора, ви тупі.
Ну, тупі хто? Яка тут може бути рима?
Професіонали своєї справи. Аси.
А, ну так нормально.
Як нормально. Коротше, ти знаєш це слово, забудь. Давай далі, співай.
Стоїть мусор на колінах, пістолет шукає. Другий мусор взяв дубинку і його
Ну, як тобі? Що ти записуєш?
Цікаво.
Що тобі цікаво? А оформлюй цього покидька.
Так а я що роблю? Ну, і що він там дубінкою робив?
наказував за халатність при виконанні службових обов'язків.
А, ну так все правильно співає. Чого? Я б його навіть представив наш відділ по зв'язку з громадськістю. Хай буде нашим речником.
Криниця, ти тупенький. Він співає про те, що один з одним, знаєш, що робить?
Чого?
Нащо ти це зробив?
Ой, Сань, сорян.
От тепер посидиш за хуліганку. Посидиш і подумаєш. А міг же бути, як цей Айвазовський.
Чайковський. Айвазовський то художник.
Так, тихо, розумний сильно.
І довго мені тут сидіти ще?
Поки я на тебе образливу пісеньку не придумаю. Так, що там написано? Ага, музикант, музикант.
Я що тут цілу вічність сидіти буду? Ви вже дві години придумаєте ту риму.
Так, тихо, не заважай. Музикант, музикант.
Проковтнув гімна стакан, випускайте вже.
Так, а ну не підказуй, я сам. Бляха-муха, вже сьома вечора. Добре, завтра додумаю.
Як завтра? Ви не маєте права!
А ти посиди і подумай. До речі, ось це тобі за пісеньку про загублений пістолет. У мене таке один в один було. Ну, тільки тихо.
Е, куди? Куди? Ви не маєте права! Ви порушуєте мої права людини! Мої права громадянина! Випустіть мене щойно! Негайно! Я про вас нову пісню придумаю! Падли, сволочі, мусора, менти! Випустіть мене! Мусор, мусор, щоб ти здох! Мусор, мусор, падло, тварь, говно!
Філіпова, ну з тобою ж раніше бартером розплачували. Ну ти нам гречку приносила. Що зараз не так?
Ну, так то були депутати. Як я могла їм відмовити? Ти бачиш, що у них е, гречка залишалася.
Ну, так а зараз що тебе не влаштовує?
Ну?
Дали тобі цей е, бі- біткоін. І що?
Ну, так гречку хоча б наїстися можна. А що це за біткоін, я не знаю.
Це криптовалюта.
Що?
Віртуальні гроші.
От, от бери тоді собі віртуальний секс. У мене тільки реальний.
Ну, такі собі.
Що?
Тихо, тихо. Тут я з ним згоден. Такий собі.
Що?
Тихо, я тобі сказав. Давайте ще раз, тільки повільно. Чим ви займаєтесь?
Я е, майню біткоїни.
Ага.
Самогон гониш?
О, от і я подумала, що сам, са, самогонщик. Тому і е, погодилася. Ага, вони ж не бідні люди.
Тихо.
Біткоін – це е, пірінгова платіжна система, яка використовує одноіменну одиницю для е, обліку операцій і одноіменний е, протокол передачі даних.
Я тебе зараз шокером довбану, поки ти людською мовою не заговориш.
Зніміть наручники, я покажу на комп'ютері.
Філіппо, зніми з нього наручники. Нащо ти їх одягала, я не розумію.
Так.
Так я сказав, наручники зніми.
Що, от.
Він же сказав, що має, от, ну, як ма... звучить як маньяк, так я ж подумав, що це, це той маньяк, що ви розшукуєте.
Ось. Ось моя майнінг-ферма.
Ферма?
М.
А, тоді я знаю, що це. Петренко цілими днями в цю ферму грає, яйця собі вирощує. Короче, кинули тебе, Філіпова, кинули.
Що? Ну, значить, заяву приймайте про зґвалтування.
Приймаємо.
А.
Тихо! Ах. Простими словами, я розплатився з вами електронною валютою, біткоїном, який на даний момент коштує вісім тисяч доларів.
Вітаю, Філіпова. Ти ж хотіла стати валютною проституткою, а тепер ти стала криптовалютною.
І він ще буде дорожчати. Я купував за сто доларів.
У мене ніяких претензій.
Тепер у мене є претензії. Ти що, Філіпова, мені кожного місяця повинна дати? Долю. А в цьому місяці я її не бачив.
А чекайте, а як я вам е, е, з електронних грошей дам долю?
А якщо я тебе в реальну кліточку засаджу?
На!
Інша справа.
От, от знаєте, що, що мене сьогодні два рази зґвалтували.
Йди вже.
А я теж піду, так?
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А ти посидиш п'ятнадцять діб у камері,
Як? Як?
поки не намайниш для моєї жінки шубу. Давай.
Добре, добре, ну, ну мені комп'ютер потрібен.
Де-де-де-де-де-де, давай. З комп'ютером, може, кожен дурак. А ти без комп'ютера спробуй. Давай, майні, а я зараз Філіпову дожду. Філіпова!
Як без комп'ютера? Як без комп'ютера?
Філіпова?